Друзі, всім привіт! <clears throat> Вітаю вас на каналі Світ меду. Так, друзі, вчора ми обробляли бджіл від кліща. Сьогодні у нас, ну, якби десь сутка приблизно пройшла, тому що також десь в обід вчора розставляли полоски. І, ну, бачимо, також погода така гарна, але трошки вітер віє, холоднувато. Бджілки літають. Ну і зараз будемо дивитися на осип кліща. Є тут щось чи немає? Так, друзі, тут немає кліща. Також, друзі, не бачу кліща. Бачимо, полоски вони гризуть, тому що є мусор від полосок. Ось так бачимо один. Ось тут один кліщ. Ось тут два кліщі, другий. Ну, можливо, десь тут є ще. Ну, скажімо так, хай буде там три-чотири. Ось бачимо ще один, третій, четвертий. Ну, друзі, ну, не буде там п'ять кліщів, чотири-п'ять кліщів. Ой, вітер роздуває, нічого. Ну, тут чисто, тут, друзі, не видно. Ну, це, друзі, та сім'я, котра в нас канді стоїть, бо бачимо, що є мусор, падає все, але кліща тут. Так, ні, немає кліща, то якийсь мусор. Ось, друзі, тут бачимо. Так, бачимо два, три. Ну, друзі, ось бачимо, тут, ну, тут багато кліща. Ну, як сказати, багато. Ну, бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось тут у мусорі 11, 12, 13, 14 навіть іще бачимо, лізає живий. 14, ну, около 14 кліщів. Ця сімейка, друзі, щось мені так. Так. Тут один. І все. Один, ні, два. Два, ось тут ще один, два кліщі. Два кліщі. І все. Да, два кліщі. Так, вернемось до цієї сімейки, просто хочу їх відкрити. Подивитися.
В принципі, бачимо, сімейка не така уж і маленька, не слабенька, сидить вона добре. Ну, але кліща досить таки багато в неї впало. Друзі, буду забирати вже планшети. Так, ставимо ось тут, щоб нас бджілки не вкусили. Друзі, ну, буду забирати планшети, тому що я їх просто ставлю для того, щоб подивитися, чи буде якийсь кліщ падати, чи не буде. Тому що іменно в цей ряд ми поставили всі полоски минуло, ну, з осені, що у нас залишилися. Не ці свіжі нові полоски, а минулорічні, якби, полоски. І тому було цікаво, що, наприклад, після того, як пачка була відкрита, і, ну, я її гарно закрив на цей замочок, щоб вона зберігалася, але все ж таки, чи не втратять полоски свою властивість. Бачимо, що не втратили, тому що кліщ, де він є, там він посипався. Ну, а де його немає, друзі, то там його і немає. Ну, скажімо так, друзі, також 14 кліщів на одну сім'ю із 2, 4, 5, 6, 7 сімей. 7 сімей і одна із сімох так, щоб посипала кліща нормально, більш-менш, то, ну, це я думаю, що це не дуже є велика проблема. В основній масі цих сімей кліща там немає взагалі, можна сказати, там пару кліщів. Тому, друзі, ось так. Ну, полоски по-любому ще стоять, вони будуть своє працювати, будуть собі стояти і вбивати кліща. Планшети ми забираємо. Тож бачимо, друзі, весняна обробка як-не-як вона, ну, потрібна, тому що, ну, ось цей кліщ, що вже впав, а він, скажімо так, якщо б він не впав, то він би, ну, розмножався, він би ще прибільшував свою популяцію сім'ї. І, наприклад, до осені... Ой, вкусила мене, друзі, прямо в око. І до осені, ну, до осені вона б, ну, Бог знає, що би з нею було до осені. Тому, друзі, ось таке відео. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.